Hola, buenos días! ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Вітаю всіх на каналі «Іспанська мова біля моря». І цього тижня я вирішила зробити великий розбір, дослівний переклад пісні, яка набрала найбільше переглядів на цьому каналі. А саме пісня «Bésame mucho» Андреа Бочеллі. Тож ми зробимо дослівний переклад пісні, розберемо граматичні структури, певні слова. Але також я хочу, як кажуть іспанці, aprovechar, тобто скористатися з нагоди і використати деякі фрази, сталі словосполучення, які ви зможете взяти собі на озброєння і використовувати кожного дня. І от сьогодні ми розберемо першу фразу, першу таку фразу з цієї пісні. Ця фраза звучить «Esta noche». Що таке «Esta noche»? Давайте розберемо. Дослівно це перекладається «ця ніч» або «цієї ночі». Але тут є невеличке але. Ті, хто вже дивилися відео на моєму каналі раніше, знають, що в іспанській мові немає спеціального окремого слова, яке б означало таке поняття, як вечір. В іспанців є ранок, тобто перша половина дня, пообіддя і вечір, і ніч. Але вечір і ніч позначаються одним і тим же словом «noche». Тобто, дивіться, все, що пізніше 7-8 години вечора, ну я б навіть сказала 6-7 години вечора, вони вже позначають як noche. Тому і вітаємося ми ввечері саме buenas noches. Ви пам'ятаєте, що це як побажання доброї ночі на добраніч, так і привітання, коли ви кудись заходите, ви кажете buenas noches, доброго вечора. Тож наша фраза «esta noche» перекладається як «цей вечір» або «ця ніч». Але ж як зрозуміти, скажете ви, йдеться про вечір чи про ніч? Дуже просто, з контексту. Ну, дивіться, якщо, наприклад, ви повечеряли з друзями і кажете «Esta noche ha sido maravillosa». Ну, звичайно, ви говорите про цей вечір, який ви провели з друзями. Цей вечір був неперевершений. Якщо ж, наприклад, нам кажуть «Esta noche he dormido mal» або «Esta noche he dormido bien», цієї ночі я спала чи спав добре, або я спала чи спав погано, ми можемо зрозуміти, що йдеться саме про ніч. Тож я вас попередила і тримаємо в голові, що фраза «esta noche» перекладається як «цього вечора» або «цей вечір», або ж «цієї ночі», або «ця ніч», в залежності від контексту, і щоб ви не образились на когось і не подумали ненароком, що вам запропонували щось непристойне, коли, наприклад, сказали «Vamos a hacer algo juntos esta noche». Якщо дослівно перекласти, зробімо щось разом. І тут ви вже перекладаєте цього вечора чи цієї ночі. Або, наприклад, «Vamos a cenar juntos esta noche». Це не означає, що вас запрошують повечеряти вночі, серед ночі, коли всі вже сплять. Тож ви знаєте, esta noche – цього вечора. Ще один приклад. Якщо ви підете, наприклад, на концерт ввечері, і вийде конферансьє, і він буде представляти цю виставу або цей концерт, він саме так і скаже: Esta noche os presentamos este maravilloso espectáculo, наприклад. Тобто цього вечора ми пропонуємо вам цю прекрасну виставу. Ще один приклад. Нас питають: ¿Qué haces esta noche? Що ти будеш робити цього вечора? І ви можете відповісти: Esta noche voy al cine. Наприклад, цього вечора я йду в кіно. І зараз саме час для домашнього завдання. Сьогодні у вас домашнє завдання буде складатися з двох задач. Перша. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео речення, яке буде містити в собі фразу «Esta noche». Наприклад, «Esta noche voy a mirar una peli», сьогодні ввечері я подивлюся кіно, або «Esta noche voy a leer», цього вечора я почитаю, або «Esta noche voy a cenar con mis amigos», цього вечора я буду вечеряти з друзями, все, що вам заманеться. Ну і друге завдання нашої домашньої роботи – це інтерактивне завдання. Дуже важливо, щоб ця фраза добре запам'яталась і була вже у вашому активному лексиконі, її необхідно використати. Тож, ваше завдання сьогодні, максимум завтра, використати цю фразу, сказати її будь-кому. Якщо ви живете в іспаномовному середовищі, ви прямо зараз можете піти в супермаркет і сказати на касі або де-інде, можливо, вашим сусідам, або людям, з якими ви гуляєте разом з собакою, або мамочкам з вашої школи, ви повинні сказати цю фразу «Esta noche» і те, що ви збираєтесь робити. Якщо ж навколо вас немає іспаномовного середовища, це навіть іще краще. Будь ласка, скажіть цю фразу будь-кому із ваших оточуючих, ваших рідних, ваших друзів. Вони, можливо, здивуються, але таким чином вони теж вивчать щось новеньке для себе, а ви потренуєте цю фразу. Будь ласка, сьогодні, максимум завтра, сказати цю фразу «Esta noche» і ввести її в свій активний запас. Всі посилання залишу під відео. Чекаю на ваші відповіді в коментарях і сподіваюся на вашу відповідальність в тому, що стосується практичного заняття. Адіос!